Вправа 208. Скороти дріб. Буквами позначено натуральні числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, перший дріб у нас 5а шостих а. Ну що ж, запишемо цей дріб у такому вигляді, як 5, що множиться на а, ну, як 6, що множиться на а. Ми і чисельник, і знаменник будь-якого дробу можемо помножити або поділити на будь-яке натуральне число. Отже, можна на а поділити, і чисельник, і знаменник від цього дріб у нас не зміниться. То ми записуємо, що в нас вийде 5 шостих. Є? Отже, ми скоротили дріб, і це вийшло 5 шостих. Ну що ж, пишемо, переходимо до другого, 32b 48. Ну що ж, запишемо тоді, як можна записати чисельник. Це можна записати як 16, що множиться на 2 і множиться на b. А знаменник можна записати як 16, що множиться на 3. На 16 і чисельник і знаменник ми можемо скоротити, то в нас залишиться тоді 2b третіх. Є? Отже, ми скоротили дріб, у нас вийшло 2b третіх. Переходимо до третього дробу. 10xy, 15xy. Ну що ж, запишемо тоді, що чисельник ми можемо записати як 2, що множиться на 5, що множиться на х і множиться на y. Так? А знаменник записуємо 3, що множиться на 5, що множиться на х і множиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати. Y скорочуємо, х скорочуємо, вони не дорівнюють нулю, а чисельник і знаменник можна помножити або поділити на будь-яке число. А тут сказано натуральні числа взагалі. Ну що ж, і 5 тоді скорочуємо. Так, то тоді, якщо після скорочення, у нас залишиться тільки 2 третіх. Тобто дріб 10xy, 15xy, це дорівнює 2 третім після скорочення. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання, 15at, 20pa. Ну що ж, запишемо тоді 15 як 3, що множиться на 5, що множиться на а і множиться на t. Ну а в знаменнику записуємо 20 як 4, що множиться на 5, що множиться на p і що множиться на а. Ну що ж, тут можна скоротити і чисельник, і знаменник на 5, і на а. То записуємо, що у нас тоді залишиться. Тут залишиться 3t, 4p у знаменнику. Тобто після скорочення у нас вийшло 3p, 4p. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.